Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді у нас буде була отримана така посилка з AliExpress. Так, ставимо на вагу нашу посилочку. триста двадцять грам. триста двадцять грам. Отже, давайте зараз ми її розпакуємо. Так, що в нас тут є? Подивимося, дістанемо. Так. Це був замовлений ось такий тестер. Називається MULTIMETER. Дістаємо його. Так. Отже, дивимося, наша коробка. Так, в якому стані вона до нас дійшла. Ага, трішки тут прим'ято. Дорога була далека. Ну нічого. Так, відкриваємо. Бачите, в коробці вже у нас немає нічого. Ось така марка MULTIMETER S двадцять. Так, відкриваємо чохольчик. Так, щупи у нас йдуть. Це у нас для зарядки. Цей MULTIMETER, відповідно, на акумуляторах. Інструкція користувача, відповідно. Ось бачите. Так, мабуть, є англійський варіант має бути. Так, звичайно, є англійський варіант. Тут все розписано. Отже, даний MULTIMETER вимірює у нас напругу. Постійна напруга від нуля до шістсот двадцяти вольт, змінна також від нуля до шістсот двадцяти вольт. Оми, як ви бачите, до десяти мегаом, мікрофарати до тисячі мікрофарад, частота десять тисяч герц. І ще ось тут такий цікавий діапазон. Вимірює електромагнітне поле. Ось тут написано, малюнки є і все так далі. Ага. А, ще він може показувати температуру. Ну і будемо зараз вивчати, що тут далі в ньому є. Отже, відкриваємо наш мультитестер. Так, це все ми сховаємо, приберемо, дивимося. Ось перед нами MULTIMETER. Так, для початку його потрібно нам увімкнути. Це сюди підключаються щупи. Ага, ось у нас режим. Вмикаємо. Що, немає напруги? А, є, увімкнувся. MULTIMETER увімкнувся, автоматичний режим. Так, дивимося, що у нас тут збоку є. Ага, це щось, мабуть. А, це ліхтарик. Пробуємо. Вмикаємо. О, бачите, ліхтарик працює. Так, ліхтарик ми вимикаємо. Ліхтарик вимкнувся. Діапазони.
Діапазон виміру постійної напруги. Бачите, зразу температуру тут показує вже двадцять один і чотири градуси. Монтований там термометр, зміна напруга. Так, перевірка діодів. Це у нас електромагнітне поле функції. Ну, давайте перевіримо у нас електромагнітне поле. Ось наша мережа, напруга мережі двісті п'ятнадцять вольт. Кладемо наш, бачите, пікає наявність електромагнітного поля, показує, фіксує. Так, далі, що в нас тут ще є, які діапазони? Це у нас щось, ага, потім розберемо, що він вимірює. Автоматичний режим. Отже, давайте перейдемо до наших вимірювань. Ставимо автоматичний режим. Беремо, так, щупи дістаємо. Під'єднуємо. Так, плюсовий, мінусовий. Під'єднали. Ну, що будемо вимірювати? Потрібно якісь радіодеталі. Ну, для початку я ось тут елементи, у мене є живлення. Так, візьмемо батарейки. Отже, беремо батарейку. Так, мінус, плюс. один шістдесят один вольта показує. Наступну беремо. один шістдесят один. Ну, зрозуміло, з батарейками зрозуміло. Так, що у нас тут є? Ось, бачите, багато радіодеталей. Зараз, о, вибір. На вибір, що хоч є у нас тут. Так, дивимося, опір, попався якийсь тут опір. На ньому що показує? десять ом. Ну, так, знімемо щупи для кращого користування. Так, десять ом. Зараз ось так. дев'ять і дев'ять, дев'ять, бачите, оми показує. Так, ще що у нас? Вимірювання транзисторів спробуємо в автоматичному режимі. Що у нас цей тестер, MULTIMETER покаже. Це, о, ну, тобто показує, фіксує у нас автоматично. Ну, думаю, краще вимірювати на тих діапазонах, на яких, відповідно, працює даний MULTIMETER. Тобто, якщо у вас потрібна напруга, значить помірювати на напрузі. Так, конденсатори, що у нас зараз? Ось конденсатор перед нами. сорок сім мікрофарад, двісті вольт. Що він у нас покаже чи ні? Ага, так, візьмемо. Давайте режим конденсаторів знайдемо тут. Ага. Ось конденсатори. Так, мабуть, буде краще все-таки. Так, мінус, плюс. Беремо, дивимося. Це у нас плюс та мінус. Отже, дев'яносто один і чотири мікрофарада. Наш конденсатор має сто мікрофарад. Наступний беремо конденсатор. Цей конденсатор у нас нуль сорок сім мікрофарада, що показує наш MULTIMETER, нуль шість показує. Ну, так далі. Як ви вже побачите, нуль двадцять два мікрофарати, ось можна заміряти.
нуль три показує. Далі, що в нас ось транзистори є, там дроселі різні. Ну, тобто можна вимірювати даним мультиметром всі радіодеталі, які у вас є. А, це у нас режим конденсаторів. Тобто перемикаємо ми на режим там напруги. А, діоди. Діоди. Перевіряємо транзистори. Ось, бачите, ну, показує. Давайте зараз якось візьмемо діода, знайдемо. Ось перед нами діод є. Беремо. Так. Показує, так, не показує. Перевертаємо. нуль сорок шість. нуль сорок шість ома. Бачите? Так, немає, а так у нас показує. Ну, ще у нас ось є кацешка для вимірювання. Ось так. Тобто такий цікавий пристрій. Можна користуватись для радіолюбителів та різних користувачів можна використовувати. Таким сьогодні у нас був огляд. Отже, кому відео було цікавим, коментуйте. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Далі будуть цікаві відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!